Доброго дня, дітки! Людина відчуває за день дуже багато різних емоцій. Може відчувати радість, сум, здивування, цікавість, сором, злість, гнів. Коли людина відчуває злість, то дихання починає прискорюватись. Вона швидко починає дихати, а ще стискаються ручки у кулаки. І хочеться навіть когось стукнути. Але це робити не можна. То треба якось угамувати свою злість. Ми з вами будемо вчитися угамовувати свою злість. Уявили, що у вас у ручках лимони, ви їх стискаєте і вичавлюєте сік у стаканчик. Стиснули лимончики і давите. Сильно, сильно, сильно придавлюєте, чавимо сік, вичавлюємо у стакан, сильно, сильно, сильно придавили, видавили лимони і кинули їх на підлогу. Розслабили ручки. Відчуваєте, як їм легко стає. І злість таким чином ми скидуємо. То ми ще не начавили соку, а нам потрібен цілий стакан. То знову уявили лимони в руці, в руках, здавили їх, тиснемо, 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 видавлюємо сік, повен стакан набрали соку і скинули лимони на підлогу. Відчули легкість у руках. Так, добре. А ще буває так, що злість прискорює наше дихання. І ми від злості дихаємо дуже прискорено. То тоді ми уявляємо, як у нас у животику є кулька. Приклали ручки до животика. І ми з вами надуваємо кульку, потихеньку надули повен живіт, щоб кулька була велика, носиком. І видихнули. Так. Надули кульку животик. І здули. А зараз надули таку велику кульку, що боїмо, що зараз животик лопне. І отут уявили голку і так голкою тик.
Здулась кулька. Відчуйте, як стало легко в животику. І дихання заспокоїлось. Дих, видих, дих, видих. Як добре жити без цієї злої кульки. Як добре відчувати легкість у животику. Як добре відчувати легкість у руках. Так ми з вами навчилися, як гамувати злість. До слідучої зустрічі!